Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Вітаємо вас з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Хай він стане переможним для нашої країни і мирним. Сьогодні у нас знову подорож ближче до Карпат. Ось два кілометри від Богородчан. Тут музей історії землі, дуже цікавий. І ми їдемо далі. Знімали відео перед Новим роком.
Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Ось так нас вітали в селі, в яке ми вже приїхали, дуже розвинуте, перспективне, де є і робота, запрошення на роботу, бо є кілька підприємств, є школи, школа, дитячий садок, амбулаторія зі своєю швидкою допомогою. Дуже таке гарне село з дендропарком, з місцями відпочинку. І ми направляємося безпосередньо туди, куди ми їдемо для того, щоб оглянути новий цей об'єкт. Будинок дерев'яний, дубовий, як нам сказали, ще оббитий дошками, вікна дерев'яні і металопластикові є кілька. Фундамент ось такий з вентиляцією. Охайний двір, дванадцять соток землі біля дому і ще навпроти дому через дорогу ще п'ятнадцять соток землі для сільгоспробіт. Є криниця і, що цікаво, є центральне водопостачання, тобто води тут вистачає. Будинок дерев'яний, як я сказала, під міцною бляхою. Заглядаємо в криницю, бачимо, що вода насправді є. Вода не заведена в будинок, огороджено таким дерев'яним парканом. І заходимо в будинок. Довга веранда, вона дерев'яна, вона не є якась така капітально тепла, бо безпосередньо будинок починається вже з входу в коридор, але це теж таке приміщення, яке Має додаткові площі для зберігання речей, хоча б для того ж пилососу з одного боку веранди і з іншого боку веранди є такі кладовки невеличкі. Заходимо безпосередньо в будинок уже, стіни товсті, дерев'яні, дерев'яний будинок, коридор і вхід в кімнати, кухню. Ось цю кухню, як сказав господар, краще б переобладнати під ванну санвузол. Вона досить простора, сім квадратних метрів, тому що навпроти є ось така велика кімната, де можна обладнати кухню. Це тринадцять квадратних метрів кімната, має піч, газ заведений в цю піч. Ця піч опалює і кімнату, яка наступна. От. Тут є і конвектори в цій, в цьому будинку, і заведений газ в піч. Досить простора може вийти кухня. Ось такий вхід в кімнату. Це ми показуємо товщину стін між кімнатами. Це з коридору, якщо йти прямо, то така велика кімната в зал, не менше двадцяти квадратних метрів, дубовий паркет. І будинок теж, як сказав власник, побудований із дубу. Ця кімната має кахельну піч, газовий конвектор. І вхід з цієї кімнати, залу, в ще одну кімнату, не менше вісімнадцять квадратних метрів. Ця кахельна піч опалюється з тієї, що може бути кухнею, великої кухні, так скажемо. От тут конвектор під вікном, одне вікно, просторо, паркетна підлога теж, дерев'яна столярка. Ось ще раз оглядаємо, як це розташовано. І з кімнати, спальні, вихід в так звану невелику кімнату або кухню. Ну, це вже справа нових власників, чи перегороджувати е, ці кімнати, робити ізольованими, чи ж так використовувати, як є. Площа будинку, загальна площа будинку біля вісімдесяти квадратних метрів, як сказав нам власник. Виходимо у двір, оглядаємо господарські будівлі. Це будиночок для живності, для курей і так далі. Виноградників кілька. Далі це стодола. Є кілька кладовок з полицями. Також є, так, це стодола ще ми оглядаємо, велика. Тут ще майстерня. Нам залишилося ще оглянути ділянки, а їх аж дві біля дому. Біля дому це дванадцять соток. Цю землю можна використовувати під будівництво. Ось ми зараз оглянемо весь двір із городом з вулиці. Покажемо ось такий ще є заїзд. Можна зробити заїзд у двір звідси, з цієї вулички. І ще побачимо, подивимося город, на якому теж можна будуватися. Ось можна зробити заїзд і звідси, з тих воріт, або ж звідси. Далі ми прямуємо до городу, щоб показати всю землю. Точніше так буде, бо як такого городу обробленого немає, тому що тут, ну, не живуть і не обробляють. І подивитися, як у сусідів без паркана, паркан відсутній зовсім і дуже-дуже акуратно. Ось ця земля, дванадцять соток, ми не полінувалися дійти аж до краю.
А ось і сусідський двір, зовсім не огороджений, сад, ніхто нікому ні, ніщо не, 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 не порушує цей простір. І ось так досить просторо все може мати вигляд. От. Аж туди до кінця, до кінця тих стовпчиків, це земля, яка належить цьому будинку. Так, але це ще не все. Перед домом, через дорогу, <clears throat> власник має ще одну ділянку, яку віддає разом з будівлею. Це п'ятнадцять соток землі і вид на гори. Ну, гір ми не бачимо, коли вживу, а на фото це не дуже видно. Ось так, через дорогу показали, через дорогу п'ятнадцять соток землі ще входить в вартість. А вартість всього домогосподарства, будинок біля вісімдесяти квадратних метрів, дві ділянки дванадцять соток і п'ятнадцять соток, складає двадцять тисяч доларів. Так заявив власник. Підписуйтесь на наш канал. А раз на чотири дні ми показуємо нові відеоогляди в Прикарпатті, в Західній Україні. Це переважно. Також у нас є послуга. Ви можете замовити відео, відеоогляд вашого будинку, який ви продаєте, або надіслати нам матеріал, і ми змонтуємо відео. Дякуємо за увагу. Коментуйте нас. До зустрічі!